Я знайшла купу пісень про персоніфіковану смерть, яка приходить до людини, а та саме п'є й гуляє. Мабуть, горілочка надає сміливості, бо ось у цій пісні п'яниця зухвало просить смерть почекати і дати скуштувати самогону спершу. Ой, пить буду і гулять буду, як прийде смерть, помирать буду. Прийшла смерть до мене, не застала вдома, де застала мене коло самогона. Постой, смерть, постой, смерть, не хочу вмирати, я ще цього первака хочу куштувати. А отут жінка взагалі її проганяє.
І пить будем, і гулять будем, як прийде смерть, проганять будем, як прийде смерть, проганять будем.
Останні дві строфи, схоже, приблудили в цю пісню з якоїсь іншої. Тут бачимо вже згадувані оди до чарки. Інколи п'яниця ніби намагається своєю гулянкою чи то відгородитися, чи то відкупитися від смерті. Часом це кінчається погано. Все-таки смерть ніхто не обдурить. І тоді пісня може набувати моралістичних ноток. Я ж тобі казала, що смерть грошей не приймає і на вдатки не вдаряє. Кого схоче Богу взяти, не отсуде отець і мати, ні рідна родиночка, ні милая дитиночка. А часом усе вдається, смерть розвертається і йде жалітися самому Богу. Пішла смерть по дубовім мості, не можу її, Боже, тепер взяти, вона має гості. Як не можеш саму взяти, бери з нею й гості з хати. Радить смерті Бог. І ось у цій пісні гості це чують.
Як гостоньки зачули, та й стали тікати. Попід міст, попід міст, лиш слідочки знати. Попід міст, попід міст, лиш слідочки знати.